Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні наше відео буде присвячено відновленню досить ушатаного пластику салону автомобіля. І для цієї мети ми будемо використовувати різні засоби, включаючи дуже потужні, які в першу чергу призначені для зовнішнього пластика. Тому відео буде досить цікавим. Ми протестуємо такі засоби на внутрішньому пластику для того, щоб максимально його відновити. Ну і також подивимось, який можна отримати ефект, якщо застосувати ці засоби для зовнішнього пластику авто. В тесті у нас будуть приймати участь наступні засоби. Перший – це новинка від LIQUI MOLY, засіб, який призначений для повернення пластику нового вигляду. Далі у нас йде засіб від Sheron, це аерозоль з силіконом. Засіб призначений для догляду за пластиком. Як ми бачимо, на флаконі намальований бампер. Також там в інструкції по застосуванню намальовані зовнішні деталі кузова автомобіля. Відповідно, я розумію, що його можна використовувати в першу чергу для зовнішніх деталей. Ще є ось такий цікавий засіб саме для чорних бамперів для структурованого пластику. Щось подібне ми вже бачили у компанії Sonax, але тут більш дешевий варіант, також з аплікатором, я думаю, буде цікаво. Ну і нарешті один з найбюджетніших і моїх улюблених засобів – це засіб від компанії Helpix. Він йде ось в такому пакуванні, одразу з необхідними для нанесення аплікаторами. Все це добро ми будемо тестувати на пластиковому порозі автомобіля. Він у нас добре подряпаний, добре випалений. Бачите, тут він втратив чорний колір і став навпаки сірим. Дану деталь за допомогою малярної стрічки ми розділимо на п'ять ділянок, чотири з яких по черзі обробимо різними засобами, щоб порівняти результат, а п'яту ділянку не будемо нічим обробляти. Також необробленими в нас залишаться діляночки, які будуть оклеєні малярною стрічкою. Тобто межа між обробленою і необробленою ділянкою буде дуже чітка і нам буде дуже легко побачити результат. Озброївшись малярною стрічкою, починаємо ділити наш поріг на п'ять однакових діляночок. Далі переходимо до тесту і починаємо з засобу, який мені хочеться протестувати якомога швидше. Це новинка від LIQUI MOLY, засіб, який повертає пластику новий вигляд і запах. Ну, в всякому випадку так вказано на етикетці самого засобу. Для нанесення нам знадобиться ще мікрофібра або будь-який інший аплікатор. Наносити будемо саме за допомогою аплікатора, а не одразу на поверхню, щоб не потрапляти на сусідні ділянки і втирати засіб у поверхню більш детально, заповнюючи всі мікроподряпини і тріщини. Рясно зволожуємо наш аплікатор для того, щоб засобу точно вистачило і ні у кого не було сумнівів, що ми нанесли його занадто мало. І одразу починаємо рівномірно розподіляти по всій поверхні. Як ви знаєте, вже рухатись потрібно в різних напрямках для того, щоб максимально заповнити всі подряпини, мікропори, мікротріщинки, павутинки і вигорівший його деталі і частинки. Засіб має досить специфічний запах, ну, можливо, так і пахне якраз новий пластик, хоча я маю з приводу цього певні сумніви. Поки що поверхня виглядає дуже класно, такий напівматовий блиск, чорний колір і майже всі подряпини в нас замасковані, окрім найглибших. Ну, в принципі, тепер потрібно почекати ще декілька хвилин, щоб засіб повністю висох і полімеризувався, і тоді вже все стане ясно. Ну, а ми тим часом протестуємо наступний засіб. Наступний учасник – це засіб від Sheron для зовнішнього пластику. Зазвичай такі засоби мають більш виражений і більш стійкий ефект, тому в мене на нього дуже великі сподівання. По способу нанесення буде все аналогічно з попереднім засобом, і склад тут також схожий. Якісь там поліальфа-літичні вуглеводні, віддушки тощо. Ну, в принципі, основу засобу складає силікон, тому ми розраховуємо на антистатику і блиск. Знову ж таки, рясненько зволожуємо аплікатор і далі за його допомогою рівномірно обробляємо поверхню. Тут мені здається, що навіть коли засіб вологий і блищить максимально сильно, ефект вже не такий цікавий, як у LIQUI MOLY. Але, можливо, мені здається. Запах також у цього засобу специфічний, щось наближене до якихось нафтопродуктів, і, можливо, для салону автомобіля це не зовсім підійде. Але якщо у нас критична ситуація і потрібно максимально замаскувати подряпини, то запах – це вже не те, що нас цікавить найбільше. Врешті-решт, запах може просто вивітритись. Ну, виглядає також непогано, круто, поки засіб вологий є такий вологий блиск, але результат ми вже будемо бачити згодом. Далі стає ще цікавіше, в мене в руках з'являється, ну, фактично фарба для пластику з аплікатором. Такі засоби мені подобаються, вони дають просто якийсь ультимативний ефект, і я думаю, тут ми його також отримаємо, але за менші кошти, ніж з більш відомими аналогічними засобами. Завдяки аплікатору нам буде дуже легко наносити його на поверхню, і, в принципі, якщо ми обробляємо невеликі ділянки, з таким аплікатором буде зручно. Якщо у вас великий бампер, доведеться трішечки повозитись. Можливо, навіть зняти ось цей аплікатор і використовувати якийсь більший, більш зручніший аплікатор. Ну, нам, в принципі, ось цього буде досить. Знімається аплікатор дуже просто, без допомоги будь-яких інструментів. І, в принципі, для того, щоб протестувати всі засоби в однакових умовах, ми давайте також будемо наносити його за допомогою тієї самої мікрофібрової серветочки. Засіб має чорний колір.
Ось так беремо, наносимо його на наш мікрофібровий аплікатор, даємо аплікатору трішечки вібрати в себе засіб, щоб у нас була його достатня кількість, і спробуємо обробити пластик. Ну, в принципі, як я і казав, це просто фарба. Ось ця фарба прям фарбує нашу малярну стрічку. Всі подряпини одразу маскуються, їх стає майже непомітно. Пластик також моментально змінює колір на глибокий чорний. І тут навіть приємний такий трішечки якийсь ванільний запах. Тобто, в принципі, от по салону, якщо потрібно вже рятувати пластик і нічого не допомагає, я думаю, вам він підійде як за ефектом, так і за ароматикою. Все наноситься максимально просто, навіть за допомогою звичайної мікрофібри. Тепер потрібно буде просто почекати ще деякий час, щоб все підсохло, як і у випадку з попередніми двома засобами. І останній засіб – це молочко від Helpix. Воно одразу комплектується поролоновим аплікатором. Я думаю, він нам не знадобиться, ми будемо використовувати ту саму мікрофібру. В принципі, ось ці засоби мені подобаються через свою компактність і, чесно кажучи, в мене в автомобілі завжди лежить ось такий флакончик, ось так загорнутий в мікрофібру десь в бардачку чи підлокітнику. І коли мені потрібно, я його дістаю і там, коли чекаю когось, протираю свою торпеду. Тільки мені подобається запах шоколаду, а це в нас баблгам. Хоча ароматичні віддушки тут класні, використовуються не такі хімічні, а більш побутові, якісь більш продуктові. Тобто, якщо це баблгам, то воно прям пахне як жувачка баблгам. Якщо це шоколад, то воно пахне як молочний шоколад. По способу нанесення все аналогічно попереднім засобам. Використовуємо мікрофібровий аплікатор і трішки засобу. Як і в попередніх випадках, ось так рясно зволожуємо аплікатор. Молочко має досить густу консистенцію, але наноситься при цьому дуже непогано. В принципі, за свої гроші засіб непоганий, але мені здається, саме для дуже такого постраждалого пластику він не дуже підходить. Якщо торпеда у вас не вигоріла, її потрібно трішечки освіжити і захистити. Ну, засіб прикольний, не займає багато місця, завжди під рукою, легко наноситься, має приємний запах. Ну, в принципі, все. Тут нічого складного в нанесенні немає. Нам залишилось почекати ще хоча б п'ять хвилин, щоб вже всі ділянки підсохли, і будемо дивитися, що в нас з цього вийшло.
Минуло достатньо часу для того, щоб всі поверхні повністю висохли, а засоби полімеризувались. Тепер ми просто ось таким чином знімаємо малярну стрічку і будемо порівнювати отримані результати для того, щоб дізнатись, який з цих засобів у нас виявився найкращим. Але почнемо від зворотнього і з найгіршого результату, який нам забезпечив засіб від LIQUI MOLY. Довгоочікувана новинка для відновлення пластику, повернення йому нового вигляду і запаху, але, як ми бачимо, новий вигляд тут досить умовний. Якщо порівнювати з тим, що було, то результат дійсно є. Але в цілому ми бачимо такі ділянки, де чорний колір не повернувся, вони як були сірими, такими сірими майже і залишились. І, в принципі, всі подряпини на світлі відблискують таким білим кольором, відповідно, вони також погано замасковані. І цей засіб з усіх чотирьох мені сподобався найменше. Друге місце в нас зайняли одразу два засоби – це Sheron і Helpix. В них абсолютно однаковий результат. На ось цій ділянці, де в нас були глибокі подряпини, подряпини дуже добре замасковані і під таким кутом їх майже не видно, але є нюанс. Ось тут, де вигорівший пластик сірого кольору, ми бачимо, що колір відновився не повністю, а плямами. Тобто тут є більш темні, більш світлі ділянки, і тут так само більш світлі і більш темні ділянки. Можливо, при повторному нанесенні результат буде кращим, але всі засоби ми наносили один раз і, відповідно, тестуємо все в однакових умовах. В порівнянні з тим, що було, різниця просто колосальна, але все ж таки ідеального результату ми з цими двома засобами не досягли. Також хочу зауважити, що у засобу Helpix трішки більше блиску. Блищить поверхня, ну, не сильно, не виражений блиск, але якщо порівнювати, Sheron він такий майже матовий, а у Helpix є трішечки такого вологого, нежирного, приємного блиску. Ну і нарешті найкращий результат, як ви розумієте, нам забезпечила фарба, яка наноситься за допомогою аплікатору, і тут результат, ну, просто бомбезний. Глибокий чорний колір, ледь помітний приємний блиск, всі подряпини замасковані, пластик дійсно як новий. Але залишається у нас основне питання. Якщо обробляти цим засобом внутрішні деталі автомобіля, чи буде він залишатись на одязі, руках тощо? Ось абсолютно чистий папірець, ми ним ось так потрем і побачимо, що якась частина засобу все ж таки залишається на папірці. Але це ще не все. Я такий тест проводив за кадром, і ось це у мене, дивіться, перший папірець, яким я тер цю поверхню, а ось це другий папірець. Тобто, в принципі, засіб після нанесення може залишатись на одязі або на руках, але він витирається. Тому, якщо ви все ж таки вирішите наносити його на внутрішні деталі салону автомобіля, Після нанесення і висихання потрібно буде взяти мікрофіброву чисту серветочку і добре протерти поверхню для того, щоб просто забрати всі надлишки засобу, які не увібрався пластиком. Таким чином ми в жодному разі, як ви бачите, не втрачаємо ефект, колір нікуди не дівається, подряпини як були замасковані, так і залишаються замаскованими, але надлишки засобу, в принципі, потрібно прибрати. Тоді автомобіль можна буде нормально експлуатувати. Ну і ось тут ми бачимо, що все ж таки засіб навіть звичайним папером прибирається з поверхні. Мікрофібра буде прибирати надлишки набагато ефективніше і швидше. Ну що ж, далі робимо відповідні висновки. Засіб від LIQUI MOLY не підійшов для відновлення постраждалого пластику, і тому для саме цієї мети ми його рекомендувати поки що не можемо. Стосовно засобів Sheron і Helpix, вони впорались з задачею вже набагато краще, можна сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят. Є нюанси і, можливо, для дуже подертого пластику ці засоби не підходять, але якщо пластик десь трішечки постраждав, там є трішечки подряпин, і один, і другий засіб добре підійдуть для вирішення цього питання. Єдине, що тут у нас трішечки такий неприємний запах нафтопродуктів, а ось цей засіб дуже приємно пахне, і в комплекті з ним ви ще знайдете губку-аплікатор для нанесення. Хоча, мені здається, краще робити це все мікрофіброю. Ну і нарешті, якщо ситуація в нас критична і нічого не допомагає, то ось така штучка вам точно допоможе. За допомогою цього засобу можна обробляти і зовнішній, і внутрішній пластик. Він має приємний аромат і на всі сто десять відсотків повертає пластику колір і маскує всі подряпини, навіть найглибші. Тут, якщо придивлятись, то можна навіть і не помітити, що десь були подряпини. Інколи під певним кутом світла можна щось побачити, але в цілому поверхня, ну, дуже наближена до нової. Єдине, що якщо ви все ж таки вирішите використовувати його для внутрішнього пластику, через там десять-п'ятнадцять хвилин після нанесення потрібно буде добре протерти поверхню мікрофібровою серветкою, щоб просто прибрати надлишки засобу з поверхні, і вам буде щастя. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!